Сьогоднішня розповідь про кіз, як я їх утримую. Е, Тримаю кіз я з дев'яностого року. М, Випадково мені родичі м, дали кізку. І з тих пір, це вже тридцять шість років, ми ними займаємось. Перші роки я держав її в сараї коз- козу у- і, і по- піймав проблему таку, що погано вона послід виділяла, дуже важкі роди. І ро- люди порадили утримувати вільно. Тим більше при моїй роботі, я займаюся сільським господарством, я не завжди можу бути вдома, щоб перев'язати, там, погодувати. Тому ми з дружиною вирішили їх тримати вільно. Вони в мене ходять по двору і зимою, і літом. Оцій козі, оце вона буде з четвертим окотом, оця з третім. Це дві первісточки. І є ще яка буде другий раз котитись. <clears throat> Зазвичай ми тримаємо трьох. Ну, цей рік подивимося, які ці первістки, може, там когось поміняємо, продамо. Е, В общем, ходять вони в мене вільно. Ось доступ до зерна постійний. Во- Коли коза має вільний доступ до зерна, вона ніколи не об'їсться. А якщо її обмежувати весь час, а потім десь вона колись попаде до, зер... до великої кількості зерна, вона об'їсться і шлунок м, тоді стає, і дуже важко її вилікувати. <clears throat> Для кіз хвороби шлунка це майже завжди дуже поганий цей, ну, дуже погано. Ото в мене ясла, я туди кладу сіно м, або зелену траву. Це підстилка. Тут вони ночують. Вночі вони у хаті, чи то, ну, в сараї. Зерно вже, я сказав, вільно. Ось даю бурячок цілий, нічого ні рубаю, ні варю. Вони його обгризають. Остальне остачу доїдають індики, гуси. Це в мене сінник із вільним доступом кіз. Вони крізь оцей штахет тягнуть сінце, їдять. Я їм щовечора підсуваю свіже на наступний день. А те, що вони притоптали, он лежить на землі, вони вже його не їстимуть. Те я на вечір підстилюю їм, щоб було тепліше. Літом підстилки ніякої не даю. Вони у мене в дворі відпочивають.
Е, Я як оце стане температура плюсова, десь плюс п'ять, я вже їх в сарай не закриваю, вони вже самі заходять, коли хочуть. Оцій кізочці вже два місяці кітності. Риженька також. Е, Значить, утримання кіз ви побачили: годування, сіно, буряк, зерно. І сіль лизунець вільно лежить. Е, Літом, звичайно ж, трава, і теж вони до сіна ходять. Вони літом також їдять сіно. Їм воно, а так в основному трава люцерна або, або те, що косю, кошу на лугах. Ходять вони вільно. Основні проблеми з козами утриманні — це не годівля, а це паровка і окіт. Паровка, якщо свій цап є, а в мене є свій цап, <clears throat> він тільки окремо тримаю, щоб, щоб я контролюю, коли, коли їм котитися, щоб стараюсь не дуже рано, щоб воно там десь в кінці березня вони окочувались. Тоді вже воно тепліше, тоді і кози, вони ж вим'я наливають. І <clears throat> коли вільно ходять, якщо, якщо це зимою, то може бути застудення вім'я, мастит. Тому стараюся десь на кінець березня, начало квітня, щоб котилися. Цап окремо, також він все те саме їсть, що й кози. Значить, що я ще? А, окіт, окіт я записую, коли вони погуляли, і стараюсь тоді контролювати. В день окоту видно, коли кізка починає стурбовуватись, там гребтись. Тоді ми її відділяємо в тепло, ставимо воду, даємо після того, як вона народила козенят, <clears throat> даємо пшоно і солодку воду для того, щоб легше вийшов послід. Зазвичай окоти проходять у нас безпроблемно, тому що вони вільно ходять. Годуємо ми їх збалансовано. І тоді роздоюємо вручну ж їх, дружина доє. Козенят я не тримаю біля кіз підсисним способом. Разів два я за ці тридцять шість років пробував, мені не сподобалось. Коли козенята підростають, вони дуже б'ють ту козу, травмують, вони за нею ганяються. Не годиться воно. Кажуть, що там козенята погані ростуть, якщо з миски, нічого подібного. Нормальні козки виростають. З першого дня ми годуємо тричі в день молозивом, потрошку в мисочку даємо кожному. Зразу воно не дуже п'є.
Брикаються, але зазвичай буквально перший, другий день вони розуміють, що, що треба пити з мисочки, і проблем нема. Тоді більша проблема, щоб не перегодувати. Козенят краще молоком не догодувати, чим перегодувати. Якщо не догодували, воно тоді наступного разу дужче поїсть. А якщо перегодували, що воно аж вже лягло від втоми, тоді воно може померти. Шлунок, опять же ж я ну, казав, що шлунок у них це дуже таке слабе місце. І у кози, яка окотилася, також е, перші дні важливо не перегодувати, тому що у неї е, ну, брюшна порожнина звільнилася від козенят, і вона може багато наїстися всього, особливо зерна, таке важке щось. І тоді шлунок стає, і дуже важко тоді її вилікувати, і молоко пропадає для козенят. Тому перві там день-два треба давати сіно, може там капусту чи ну, буряк, буряк ні, зразу молокогонні дуже корми не, не треба в перші дні. Зазвичай коза дає скільки молока, скільки козенятам вистачає. Якщо бува вже більше не вистачає, то тоді ж у нас вони різні кози, вони, вони тоді ну, змішуємо молоко, даємо усім. Головне, щоб вони перші три дні попили молозива материнського молока. Далі козенята, вже як тепло, ми випускаємо прямо тут, також у двір. Пізніше будуть відео, я покажу, як вони бігають літом, як вже народяться. І вони привчаються саме їсти сінце, травичку, зерничко, і поступово, поступово. І ми тоді десь годуємо їх місяців два молоком, яких, а тих, що держать, можна і три місяці, а тих, що різати, місяць. Та й хватить їм, та вони тоді вже величенькі. Щоб не шкодили, ми їх зменшуємо кількість. Кози в нас по продуктивності, ну ми не робимо, не робимо контрольних таких удоїв, вимірів. Нам це не цікаво. Оце в дружини п'ятилітрове відерце. Вранці вона, якщо всі, ну, три кози, наприклад, оце у нас в основному три кози. Оце вони утром повне відро дають, а в обід і ввечері не дуже повні. Молока вистачає, і сепаратором робимо сметану, і сир, і люди беруть молоко, дітям хватає. Молоко козою не воняє, то все міфи. Я не знаю, може в мене така порода, а більше всього, що залежить від утримання. Якщо в сараї чисто, а коза вона дуже чистоплотна тварина, вона ніколи не ляже Як корова в кізяк не ляже, вона в мокре не ляже. Вона, треба, щоб суха підстилка була. І тоді вони вим'я не вимазують і, і молоко не пахне. І цап у нас, е, ну, запах цапа тільки в період гона, оце серпень, вересень, жовтень. У них зазвичай так на голові ці залози. М, Ну, ми його окремо тримаємо, він не впливає на запах молока своєю присутністю. Оце коротко все. Якщо питання, я з радістю відповім, кому цікаво. Бажаю всім здоров'я, перемоги. Слава Україні і Збройним силам!